Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Є у нас тут такі місця, що пісок просто дикий пісок. Його по-іншому не назвеш, тому що посіятись навіть нормально не можна, коли він сухий, розумієте? Наскільки поля просто з малою органічною масою, відсотком, перепрошую, ну, взагалі проблемні поля, навіки проблемні. І це в нас вже третій захід, що ми не можемо їх відсіятись. Але потроху все-таки дощик накрапає і допомагає ущільнювати ґрунт. І таким чином беремо і сіємо. Культивація, звісно, була давно зроблена 2 тижні тому, але це не проблема. Ми трошки удосконалимо нашу ґрунтову схему і, дасть боженька, буде все нормально. Саме головне, що воно почало сіятись, це вже щось означає. Так що у всіх є проблеми, у всіх є, як кажуть, проблемні поля і взагалі проблемні ситуації. І через те і компанія InterAgroLab, як кажуть, цим і цінна, що ми виробничники, ми розповідаємо і пропонуємо нашу співпрацю тим підприємствам, які є виробничниками, розумієте? Тобто ми не каскарі, які приїжджають і розповідають, треба було б зробити отак, треба зробити отак, треба в тому році було зробити ось отак. Ми виробничники, у нас теж є проблеми, і з якими ми стикаємося і успішно вирішуємо. Так що запрошуємо до співпраці, тримайтеся, успіхів вам!